Всім привіт! <clears throat> Всім добрий день! <clears throat> Всім добрий день! У мене навіть сьогодні трохи є перерва. Я відпрацювала трьох чоловік зранку, і зараз у мене перерва до пів шостої. От, а у мене сьогодні привезуть мені Деньку, бо завтра там мені треба його повезти на майстер-клас там по танцям, і тому він буде у мене сьогодні. І я ж така думаю, ну, у мене є наготовлена їда, та, що для мене, а він таке їсти не буде. У мене там таке тушені кабачки, овочевий супчик, він таке їсти не буде. Тому думаю, я зараз швиденько поставлю, приготую йому котлетки, макарончики зварю, ну, те, що він їсть із задоволенням. А от котлетки буду робити з кабачком, я його вже натерла, підсолила і зараз тільки відіжму сок з кабачків. Сюди потерла цибулинку, яйце, приправки зараз пошукаю, десь у мене були. Ось до фаршу і котлет добавлю, додам сюди. От, і скоренько зроблю котлетки. Потім поставлю макарончики ще зварю. А ще хочу зробити, хто зі мною на каналі, той пам'ятає, я та не так давно, мабуть, весною робила печиво вівсяне. Хвилинка називається. І я думаю, а ви знаєте, вчора в мене теж був там трошки, я буду робити і вам <laughs> розказувати. Вчора у мене був трішечки теж там перерва, годинка, мабуть. І я виходила в магазин, думаю, піду теж куплю. Деня ж от любить якусь вкусняшку, думаю, якусь печенечка йому візьму. Пішла, боже мой, я почитала склади цих печив. Звичайний крекер ніжний, пальмова олія. Якісь там ці печенюшки, оці, знаєте, буковки дитячі, пальмова олія. Ну, коротше, яке я печиво не взяла, воно все було на пальмовій олії. То я така думаю, на що воно мені нужне? Я візьму сьогодні спечу оце печиво йому ще вівсяне. І я була тоді, як пекла, і йому дуже сподобалось це печиво. От, так що це в мене <laughs> такий план. А так як у мене сьогодні, знаєте, ну, більше я ніде не этот, бо працюю, і оце в мене тільки є тут трохи часу на приготувати їсти, ну, то думаю, Трошки вийду з вами поспілкуюся. І хоч мені там хтось написав, що я дуже багато <clears throat> балакаю, ну, на те я і блогер, <laughs> щоб розмовляти з вами, тому що, ну а як? Тим більше у мене влоговий канал. Знаєте, аби це у мене був просто кулінарний, так, то можна там без слів, без нічого можна кулінарити, так, підписувати все і все. А у мене влоговий канал, ну і як я оце з вами вийду, помовчу в ефірі чи як? <laughs> Ну, таке щось люди пишуть, я іноді дивуюсь просто. Так, все, кабачки віджала. І все це діло перекалашматю. Перекалашмачу. <laughs> От, перекалашмачу і пожарю котлетки. Такі будуть, знаєте, вони наполовину корисні, тому що овочеві. Я оце як настає цей сезон кабачків, то я все готую з кабачками. Це ж дуже добре. Я навіть, ви знаєте, думаю, у мене там в суботу, ну поки що на всякому часі, тільки одна клієнтка. Та я така думаю, може сходити на базар та купити кабачків, та вже ж треба якісь закатки, треба щось робити. Я багато не роблю, але потрошечку. От, наприклад, я в прошлому році робила, я знімала цей рецепт, кабачки по-корейськи. Вони, вірніше, там з корейською морковкою. Дуже смачні. Я їх зробила, була, по-моєму, 5 баночок. І Альоні одну дала на пробу, то і Альоні сподобалися. От, Боже, що це? Прилетіло таке здорове, залетіло. Ого. От, і, в общем, і Альоні сподобались, і мені сподобались. Ну, але я їх робила 5 півлітрових баночок. То, думаю, це треба і в цьому році трошки зробити. Тоді треба наморозити кабачків. Ну, в общем, треба. Так, все. Тут швиденько все я. І зараз посмажу. А що ж воно таке здорове залетіло до мене? Ось о, щось таке здорове, і воно. А, це маленька стрикоза. Вона ще не виросла, треба її якось викинути. Іди. Іди. О, все, полетіла. Вона сьогодні ні облачка. І сьогодні жарко. Вчора було прохолодно, сьогодні прям жарко.
І поки в мене там котлетки смажаться, я вже тут все собі підготувала, все переміряла, переважила, все через віси. Ну, бо, знаєте, рецепт, якщо є такі рецепти, що можна все на глаз, ну цей рецепт я все вимірюю, тому що, ну, щоб це печиво дійсно вийшло таке, як воно потрібно вийти. І все. Зараз вас виключу, тому що буду перемелювати вівсянку, щоб не шуміло. Ну, от котлетки мої вже досмажуються. Тісто на печиво я вже зробила, воно трошки повинно постояти, набухнути. Ну, воно вже ось готове у мене, бачите, така в ньому консистенція. Кому буде цікаво, печиво дуже смачне виходить по цьому рецепту. Я кину посилання або в прикріпленому коментарі, мабуть, буде посилання на мій рецепт. Кому цікаво, заходьте, готуйте. От, і зараз я печиво викладу сюди і все. У мене тоді котлети в мене досмажуються, я їх поставлю, щоб вони трошки протушкувалися. От, і залишиться мені тільки теж печиво закину у духовку і залишиться мені тільки макарончиків трошки зварити. Мокрими руками, тому що тісто, ну, таке виходить, знаєте, липке. Тому мокрими руками і отакі кругляшочки роблю. І викладаю на бумагу силіконізовану цю, знаєте, щоб не прилипло. Щоб не прилипло і не пристало. Оце так я <laughs> використовую час, знаєте, з користю, тому що, ну а що, коли? Вроді ж, знаєте, дитина прийде в гості, то, ну як, треба ж приготувати <laughs> те, що він любить. Аби більше було часу, я б ще й пельменів би наліпила. А так немає в мене сильно багато часу. Тому макарони, він у нас теж макаронна душа. Макарони любить, тому будуть і макарончики з котлеткою. Це в нього улюблена їжа і огірочок. Помідори геть у нас не їсть, а огірки дуже любить. Так що це так. Все, викладаю печиво.
Жарко. А це я ще духовку не включала. Ну, просто сьогодні жарко. Як воно так, що вчора було, прям я аж вікна прикривала, бо було прохолодно. А сьогодні в тіні 30 градусів. У мене градусник висить, і він у мене в тіні, не на сонці. 30 градусів. Таке що з тою погодою. Я коли пекла це печиво раніше, у мене була вівсянка, оця, знаєте, що треба варити, плющена. І хоч я як я її не намагалася там, знаєте, подрібнити міленько-міленько, але все одно відчувалося трошки, знаєте, крупинки такі тверді. Цей раз у мене вівсянка ось та, що не потребує варки. Ну, ось подивлюся, яке буде добріше, яке буде смачніше. Мені здається, це буде смачніше, бо воно не буде мати оцих крупинок. Можна сюди додавати, знаєте, і ізюмчик можна додавати, там всього можна додавати, але наш Діня не любить. Тому я і не додавала. Це горішки, нема у мене набитих горішків, а бить нема коли. Так, все, довикладаю, а тоді вже покажу, що вийшло. Так, ну все, у мене котлетки тушкуються. Водичку на макарончики поставила, ось йому проварю. І печиво вже теж поставила. О, печиво теж буде вже чи ще почало, чи не, ні, наче ще не почало підніматися. Все зробила. Я, звісно, знаєте, так знаю наперед, що деякі хейтери можуть сказати: ой, на що воно вам потрібно, ускладнюєте собі життя, пішли, купили б якихось би пряників і все. Якби вони були нормального складу, то купила б. Ні, звісно, коли буває, і купляємо, але отак, знаєте, ну, вчора я глянула, боже, ну кругом ця пальмова олія, і причому вона стоїть друга від борошна. Борошно і стоїть пальмова олія. А ви ж знаєте, що всі інгредієнти, які в складі, вони по кількості стоять. От борошна саме більше, воно буде стоять перше. І друге йде те, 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 те. Тому Ця пальмова олія, ну, не корисна геть зовсім. Тому й думаю, та ну спечу, у мене якраз трохи буде. Тут ось у мене 3 години вільного часу. Якраз думаю, буду готувати та й спечу дитині печиво. Так що це таке. Сьогодні в мене буде невеличке таке відео, тому що тоді мені ввечері ще знову працювати. От. А вже завтра я ваша, <laughs> я ваша, тому що завтра в мене людей немає взагалі, і завтра будемо вже тоді, завтра якраз підемо на майстер-клас по танцям кругом. Так що це таке. Ну все, я дочекаюся, поки печиво спечеться. Мені самі хочеться покуштувати, яке воно із цієї вівсянки, що швидкого приготування. Ой, жарко. Так що покуштуємо печиво і буде тоді все. Ну, все, в мене все готово. І котлетки в мене приготувались, макарончики зварилися. І отаке вийшло в мене чудове печиво. Дивіться, яке. Краса. От бачите, прямо от перепане, таке, як повинно бути. Печиво вівсяне обов'язково повинно бути з такими от тріщинками. Якби був шоколад, можна було б розтопити шоколад і, наприклад, половинку вмочити, але ну, зараз скуштуємо. <laughs> Скуштуємо ось маленьку таку, що тут вийшло. Ой, воно таке м'якусіньке, прям, прям м'якеньке. Але воно тоді полежить і трошки стане, дивіться, яке всерединки. Смачненьке печиво. Даже дуже непогане. М'якесеньке. Кориця відчувається, тому що тут кориця є в рецепті. І бачите, яке? Пухкеньке. Зараз чайок поп'ю з печивом. Ось яке воно. Чудове. Так що, кому сподобається, печіть печиво. Дійсно, рецепт хвилинка, дуже швидко все. Прямо раз, два, три і в духовку, і все. І нема ніяких важких там, знаєте, якихось інгредієнтів немає. Все дуже просто. Смачне. Я вже собі ось чайок зробила. І зараз із печенькою поп'ю чайок, тому що вже 4:30 і в мене через годину вже клієнтка. Так що, а це на сьогодні з вами все. <laughs> Сьогодні вже з вами все. Так що всім всього самого найкращого, печіть печиво, їжте і будьте здорові, будьте щасливі. Все, всім пока-пока.